Коли моєму братові було 4 роки, в ньому оселився демон. На той момент я ще навіть не народився, але я чув про це. Коли моя мама розповідала мені про це, вона починала з того, що її подруга подарувала братові іграшкового кролика на ім'я Джинкі. Вона мала цього кролика ще з власного дитинства, і він свого часу допоміг їй позбутися нічних кошмарів. Вона сподівалася, що кролик так само допоможе братові. Спочатку йому стало краще, але потім батьки помітили, що він став поводитися інакше. В його поведінці з'явилися лють і жорстокість, але це було не найгірше. Ні, найгірше, як пригадувала мама, було, коли у нього на обличчі з'являвся цей жахливий лукавий вираз обличчя, коли він думав, що ніхто на нього не дивиться. Це був дорослий, злий погляд, якому не було місця на обличчі дитини, особливо на обличчі мого брата, який до того завжди був таким милим і добрим. Наступні кілька років все ставало лише гірше. Я народився, коли брату було 6, і пам'ятаю його найгірші роки. Навколо нашого дому завжди відбувалися дивні речі. Нам усім снилися кошмари, і щоразу, як ми заводили домашню тваринку, вона загадковим чином помирала. І головне питання полягало не у тому, чи це зробив брат, а у тому, чи зробив він це власноруч, чи це зробила невидима істота, яка ходила за ним по п'ятам. Довгий час ми не мали імені для цієї істоти, але пізніше ми стали називати його Джинкі. Ми не хотіли давати істоті ім'я, бо це означало б, що ми визнаємо його існування. Але Джинкі – це ім'я іграшкового кролика. Жінка, яка подарувала нам кролика, звільнилася з роботи і переїхала кудись невдовзі після того, як віддала нам кролика. За кілька років до того, як хтось зрозумів, що зміна братової поведінки дивним чином співпадає з тим періодом, коли він отримав свою нову іграшку. І ось одного дня кролик просто зник. Я тоді був ще немовлям, але тато якось сказав мені, що найдивніше було не те, що кролик раптово зник, а те, що брата це зовсім не бентежило. Він був просто нерозлучний з ним, але вмить, коли він зник, брат, здавалося, цілком про нього забув. Лише пізніше ми зрозуміли, що це тому, що справжній Джинкі нікуди не дівся. Я ніколи не знав свого брата до того, як він став одержимим. Тому на початку мені не здавалося дивним, що він говорив мені жорстокі речі чи спеціально робив боляче. Коли я подорослішав і побачив, як ставляться один до одного інші брати і сестри, то я зрозумів, наскільки мій брат був ненормальним. Я розповів про це батькам, і вони були дуже засмучені. Проте я не можу сказати, що вони були здивовані. На той момент вони вже давно знали, що з братом щось не так, але вони досі не були готові всерйоз говорити про такі речі, як одержимість чи демон. Вони просто вирішили, що їм не треба більше залишати своїх синів наодинці.
Та все ж, може, я й трохи й сердився на них за їхню сліпоту, та я відчув полегшення, коли після моїх слів вони змінили своє ставлення до брата. До цього вони хоч інколи й водили його до дитячих психологів, але в цілому намагалися впоратися з ним самостійно. Озираючись назад, вони просто брехали один одному про те, що ця його поведінка – це просто фаза у його дорослішанні, яка скоро неодмінно пройде. Але після моїх слів вони вирішили відправити його на стаціонарне психологічне обстеження та лікування. Мені тоді було років 5, і найдивніші речі тоді ще не почалися. Та навіть якби й почалися, не думаю, що батьки розповіли б про них лікарям. Бо це був подвійний сором. З одного боку, сором у тому, що їхня власна дитина живе під впливом потойбічної істоти, а з іншого – у тому, що мої батьки вірили у таку дурню, як демонів. Тому вони витрачали роки на ліки і терапію, покарання та благання, і з роками наш дім став тюрмою. Мої двері були замкнені на замок і на товстий крючок зсередини. Так само була замкнена спальня моїх батьків. У брата двері були майже такі ж самі, тільки крючок у нього був іззовні. Коли я був маленьким, уночі в ліжку я боявся заснути, бо не хотів, щоб мене викрав брат чи те, що жило у нього за очима. Я знав, що маю бути у безпеці. Міжкімнатні двері були важкі й міцні, а вікна заварені металевими ґратами. Але це мене не дуже заспокоювало, бо щоб завдати болю, йому не обов'язково було виходити з кімнати. Я відчував його. Я відчував біль з іншого боку будинку. Він думає про нас, насилає на нас прокльони, щоб отруїти та послабити нас. І при цьому він посміхається своєю злою, лукавою посмішкою. Це тривало роками, і потроху це йому вдавалося. Ми слабкішали від постійної виснажливої пильності, від хвилювання і страху. Він переможе, ось побачите. Він перетерпить. Він точить і точить, виснажує нашу психіку по чайній ложечці, по крихті, як у фільмах про втечу з в'язниці, де вони копають тунель десятиліттями. Єдине, Джинкі не хотів утекти. Він хотів проникнути всередину. Він копав. Потроху, помаленьку, щоб ніхто не помітив, поки не стане надто пізно. Я виріс нервовим, недовірливим, схильним до хвилювань і емоційних спалахів. Мій батько ставав злішим і впадав у жахливу лють без видимої причини. Мама пила сильні ліки і плакала щодня. А мій старший брат весь цей час просто сидів і спостерігав за нами.
Коли мені виповнилося 7, а брату 13, стало зрозуміло, що наш дім нам більше не належить. Ми бачили і чули дивні речі, предмети рухалися самі по собі. Нас постійно переслідувало відчуття присутності когось. Когось, хто нас ненавидить, когось, хто хоче завдати нам шкоди. І ми жили у страсі. Не лише через ці події, а й від самої думки про те, що ці події хочуть нам сказати, що Джинкі тепер тут головний, і що немає сенсу ховатися від нього. Ви, мабуть, питаєте, як це ми так довго не усвідомлювали усю глибину проблеми, з якою зіткнулися? Але я хочу, щоб ви зрозуміли, що все це сталося дуже повільно. Це було не як у фільмах, де одного дня ви знаходите написи кров'ю на стінах чи людей, що парять у повітрі. Ні, це було більше схоже на вірус, який проявляє симптоми по одному і дуже повільно їх посилює. Так, що ви їх не помічаєте, поки не стане надто пізно. Тільки це було не так. Бо Джинкі не був вірусом. Це був паразит, який витягнув із мого брата всю любов і добро і замінив їх чимось темним і брудним, псуючи його і отруюючи нас усіх. Одного дня мої батьки помітили, що брат готується до якогось, мабуть, ритуалу. Вони ніколи не казали, що саме вони побачили, тільки те, що це було у глибині нашого сараю і що це було щось жахливе. І вони ніколи не дізналися, що це був за ритуал. Вони навіть не могли зрозуміти, чи він був завершений. Брата, звісно ж, питали про це, але він лише посміхався і робив вигляд, що ні про що не знає. Коли він був меншим, він завжди плакав і робив вигляд, що не розуміє, чому його вважають винуватим, після чого замикався у своїй кімнаті на ніч. З віком він ставав дедалі відвертіше ворожим, сповненим презирства і відверто висміював наш страх перед ним. І все ж вираз його обличчя змінився того вечора, як у наші двері дехто постукав. До нас зайшов худорлявий чоловік. Він був колишнім священником і сказав, що, звільнившись від церкви, він тепер допомагає сім'ям, які потребують захисту чи допомоги у справах нечистої сили. Він назвав це духовною війною. Він мав суворий погляд, але говорив з якимось вишуканим інтелектом і владністю, від чого не здавався злим. Мої батьки були у відчаї, тому були готові прийняти допомогу від будь-кого, хто дійсно повірив би у те, що відбувається. Але лишалося питання, як саме він дізнався про нашу біду. Він пояснив це тим, що в Україні діє таємна мережа окультних магазинів, до одного з яких не так давно зайшов мій брат. Предмети, які він хотів отримати, були такими небезпечними, що власник магазину одразу ж зрозумів, що хлопець не той, за кого себе видає.
Все це він розповідав нам на порозі, і я бачив, як від полегшення плечі моїх батьків розслабилися. Мій брат на той момент був замкнений у себе в кімнаті. Я залишився з мамою, поки мій батько повів священника до нього. Невдовзі я почув, як брат почав голосно верещати, та менш ніж за годину все скінчилося. Батько вийшов блідим, як привид від пережитого шоку, але він був упевненим у тому, що священник назавжди вигнав ту істоту, що жила у серці мого брата. На прощання старий попередив, що процес одужання буде повільним, і ми маємо бути терплячими, але тепер з ним буде усе добре. І ось він зник. Так само раптово, як і з'явився. Наче його ніколи тут і не було. Але мої батьки ніколи не сумнівалися в його появі і щирості, бо він, здавалося, створив диво. Наступні кілька днів брат досі поводив себе дивно, але це було здебільшого від того, що він був переляканий і травмований. І до кінця місяця він став зовсім іншою людиною. Він став добрим зі мною і з батьками, на нього перестали скаржитися в школі. Коли йому виповнилося 14, батько познімав крючки з наших дверей, і наш дім знову став відчуватися домом. Через 5 років брат успішно закінчив школу. Його навіть прийняли в університет на філософський факультет, навчання у якому розпочнеться цієї осені. Він хотів почати ще минулої осені, але мама раптово захворіла. Ми думали, що вона переживе це, вона навіть почала виглядати краще. Але одного дня я повернувся додому і дізнався, що вона померла півгодини тому, коли вона була з братом наодинці. Пам'ятаю, як я провів літо у дядька, коли мені було 10. У нас вдома все було вже добре, але мені все одно подобалося бути десь подалі від тих спогадів, які ніс у собі наш дім. Будинок мого дядька був зовсім іншим. Він розводив корів і жив недалеко від лісу. У нього було красиво і спокійно. Колись я годинами блукав тим лісом, і одного дня, коли я повернувся, дядько зупинив мене. Він помітив кліща на моїй шиї. Здається, він очікував від мене більш жвавої реакції, але після усього того, що я пережив, проста комаха мене зовсім не лякала. І все ж він попередив мене, щоб я не рухався, поки він знайде пінцет. Головне, як він сказав, це дістати кліща повністю. Якщо витягати його неакуратно, то можна відірвати тіло, а голова кліща лишиться на шкірі. Так, за його словами, можна підхопити інфекцію. Його, схоже, знову розчарувала відсутність реакції з мого боку, тому він продовжив. Він сказав, що чув історії про те, як кліщі виживали без тіла. Іноді вони продовжували жити і пити кров своєї жертви роками. Навіть у 10 років я знав, що такого не може бути, але назавжди запам'ятав цю історію. Тепер я думаю, що він хотів навчити мене чомусь дуже важливому.
Усі думають, що мій брат в порядку. Наш батько не чув про нього жодного поганого слова. Коли я запитав, чому брат лишився з мамою наодинці, він відповів, що це він дозволив. Брат тоді наполягав, що має сказати мамі щось важливе, і що батько лишався під дверима, поки брат сидів із нею. Батько захищав його, сказав, що в її смерті не було нічого таємничого чи зловісного. Хвороба просто була сильніша, ніж нам здавалося. Коли я непомітно розпитував його друзів, чи не змінилася його поведінка останнім часом, ті поводилися так, ніби це я був дивний. Кажуть, що він такий самий, як був завжди. Коли я спитав про це у його дівчини, вона спочатку просто розгубилася. Я продовжив тиснути, відчуваючи, що вона, мабуть, помітила щось, про що не хоче говорити, але так і не зміг нічого від неї отримати. Вона лише почала хитати головою і сказала, що їй неприємно говорити про мого брата за його спиною. Я хотів тоді накричати на неї, сказати, що неприємно їй має бути від того, що вона зустрічається з монстром. Але я просто прикусив язик і вибачився. Сказав, що я жартую. Але я не жартував. Старий Джинкі досі живе у моєму браті. Що б там не зробив той старий, він не вигнав його повністю. Він просто послабив його. Можливо, він відірвав його тіло, але лишив голову, якою він досі може контролювати мого брата, змусити його вбити нашу матір, змусити його псувати наше життя. Тому сьогодні вранці я вбив брата. Це було нескладно. Він завжди вдавав, що любить мене і довіряє мені, тому коли я сказав, що хочу з'їздити до дядькової ферми, він з радістю пішов зі мною. Тепер це була наша ферма. Дядько помер наприкінці того самого літа, коли розповідав мені про голову кліща. Я час від часу їжджу туди, щоб прогулятися лісом. Я дочекався, поки ми зайшли поглибше в ліс. Ми дійшли до невеличкої річки. Я вдарив його каменюкою по потилиці, сподіваючись, що він впаде у неї. Натомість він повернувся і впав у траву. Я сподівався вбити його, але він навіть не втратив свідомості. Він розгублено озирнувся. Його праве око було майже чорним від крові, а ліве намагалося сфокусуватися на мені. Я думав, що він хоче проклясти мене чи напасти, але він просто сидів, схопившись за голову, і плакав.
Опирайся, не піддавайся йому. Я знаю, що він у тобі. Я підозрював про це давно. Не дай, не дай йому обдурити тебе.
Він говорив, поки я наближався до нього. Він говорив, коли я підняв важкий камінь у нього над головою. І, зрозумівши, що його слова нічого не змінять, він зупинився і опустив очі на землю.
Будь ласка, не роби нікому боляче.
Я скинув його тіло у річку. Течія понесла його вниз до гострих каменів, які, як я мав надію, приховають мої перші удари. Моя історія була така. Ми розділилися під час прогулянки, і я його загубив. Я був дуже обережним, щоб на мене не потрапило ані краплі крові. А камінь, яким я його вбив, я викинув у річку значно вище по течії. Та я сумніваюся, що його смерть будуть серйозно розслідувати. Він завжди був проблемною дитиною. Так, він мав кілька хороших років, але хто знає, які ще демони живуть у ньому. Може, він покінчив життя самогубством, а може, це був просто нещасний випадок. Ніхто не знає. Єдине, з чим погодяться усі, так це з тим, що його молодший брат, золота дитина, ніколи б не зробив йому боляче. Всі знають мене. Завжди чесний, завжди турботливий, відмінник, який ніколи не мав жодної бійки. Я дуже ретельно слідкую за своєю репутацією. Сумно, що ніхто не оцінить жертву, на яку я пішов, убивши власного брата. Вони ніколи не дізнаються про зло, від якого я очистив цей світ. Як я пішов на крок, на який боягузи навколо ніколи б не наважилися. Вони ніколи не зрозуміють, що я герой. Але нічого страшного. Я зробив це не заради слави. І, можливо, це не останнє важке рішення, яке я наважуся зробити. Я знаю, люди не зможуть прийняти щось, що виходить за межі їхнього вузького круговиду. Вони не мають сміливості зробити те, що готовий зробити я, чи побачити мене таким, яким я є насправді. Але нічого. Я дуже терплячий.